Слава Ісусу Христу! Привіт, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням залюбки продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас одинадцятий псалом, а в сучасному перекладі це буде дванадцятий. Будьмо уважні. Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожний говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорить облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста і зухвалий язик. Тих, котрі кажуть, нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном? Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь. Пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Слова Господні є чистими словами, сріблом, випробуваним вогнем, відокремленим від землі і сім разів очищеним. Ти, Господи, охоронятимеш їх, пригноблених. Збережи нас від цього роду навіки. Довкола кружляють нечестиві, тому що підноситься мерзенність людей. Братики мої і сестрички, я прошу вас, щоб ви допомогли мені розповсюдити Слово Боже. Отже, поставте вподобайку цьому відео. Поширте його, напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує те, що хоче сказати Господь йому через цю книгу. Я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей, мир вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока.